Ви якісь клопотання до суду маєте чи ні?
Ні, немає.
Не маєте. Присаджуйтесь.
У Полтавському районному суді підготовчі засідання у справі будівництва басейну у селі Розсошенці. Підозрюють в службовій недбалості голову Щербанівської громади Ігоря Процика.
Фігурує низка обладнання, яке необхідно було встановлено бути в приміщенні басейну.
За словами прокурора, у серпні 2019-го голова громади підписав два акти виконаних робіт щодо обладнання, яке не встановили. Збитки становлять 2,3 мільйона гривень, каже Дмитро Дорогейко.
Мені на даний час невідомо, встановлено воно чи ні. Було проведено низка слідчих дій, в ході якого на той час обладнання даного не було. Відповідно, проведена судово-економічна експертиза, яка підтвердила відсутність даного обладнання.
Все це обладнання було і тоді, але воно було не установлене, тому що басейн ще перебував у стадії будівництва. І акт номер 3, який взяв за основу підозри Ігорю Степановичу, це проміжуточний акт, він не окончательний акт, тому його взагалі ставить на ньому акцент, це недоречно.
Це обладнання встановлене давно, навіть проводили випробувальні роботи. Не розкрадено, воно є, воно працює. У нас там трошки був такий технічний збій, коли труба лопнула, але обладнання працювало повністю. Тому тут говорити про те, що його немає чи воно не працює, це неправда буде.
На наступному засіданні 31 січня Ігорю Процику мають зачитати обвинувальний акт, тобто справу почнуть розглядати по суті. Частина 2 статті «Службова недбалість» передбачає позбавлення волі на строк від 2 до 5 років. Нагадаю, басейн добудували торік, однак нині він не працює для відвідувачів. Не відкривають його через проблеми з укладенням договорів на комунальні послуги, розповів Ігор Процик. Дарина Литвак, Ігор Лук'яненко. Новини на Суспільному. Полтава.